Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, і на столі в нас неймовірна, довгоочікувана Unmatched пригоди, дивовижні оповідки в, від Yellow в локалізації geekach Games. І це не звичайний unmatched, не такий unmatched, до якого ми звикли, який постійно десь знаходиться у нас на каналі. Ну, не зовсім такий, його можна грати, звісно, і як звичайний, але він а, ще й включає в себе дуже цікаву історію – кооперативний режим. Тобто тепер тут можна битися не один проти одного, а битися проти гри, проти ворогів. І це перша коробочка з такої серії. Об'єднайте зусилля, щоб завадити, завдати їхньому, завадити їхньому лиховісному плану, говорять герої на цьому, на цій коробці. І тут вже показані, показані ті герої, які будуть тут присутні. З ними більш детальніше. Тут і показані вороги, з якими будемо битися. Але я думаю, що ми коли відкриємо, ми це все побачимо. Та, і тут нам ще кажуть, що спеціальне перше видання, унікальні промокарти всередині. Ну, це ми теж подивимося, чи є там унікальні промокарти. Що в нас є? У нас з'являються чотири герої. Це Різдвяна Енні, це Джил Трейд, це Нікола Тесла і це Золотокрил. І крім того, в нас з'являються перші два лиходія – це Нетля і Марсіанін. А також в них будуть свої посіпаки, які будуть їм допомагати. І от можна грати у змагальному режимі. Неймовірні пригоди чекають. Ну, я думаю, що чекати ми точно не будемо. Нам вже час цю історію відкривати, дивитися, що ж там у нас всередині. Відкриваємо. І давайте дивитися, що у нас там всередині. Надто довго я чекав цю коробочку. Поїхали. О! Ого. Ого. Дивимося, що у нас тут є. У нас тут є вказівки. Об'єднайте зусилля, щоб завдати лиході... завадити їхньому лиходій... лиховісному плану. Ну, це, в принципі, безпосередньо правила, як грати проти лиходіїв. Все приготування, Нетля, марсіанин, приготування, вороги, треки загрози, перебіг гри, ход гравців. Все, все насправді це про цей кооперативний режим. Особливі правила марсіан, тобто спочатку нас їх тут два, і ось посіпаки ворогів ще є. Королева мух, слиз, диявол з Джерсі, скунсова мавпа, тарантул і лавленська жаба.
Добре. Далі в нас є базові правила у битві немає рівних Unmatched. Це базові правила самого Unmatched для того, щоб розуміти, в принципі, як грається ця неймовірна гра. Ну і тут, в принципі, нічого, я думаю, такого особливого нема. Просто базові правила. І в нас є ще правила набору. Тобто окремий ще буклетик, прям такий буклетик, так, де в нас є компоненти, які сюди входять, і особливі правила цього набору, є відкриття карт, є специфіка Джил, доктора Джилтрейд, Різдвяної Енні, Ніколи Тесли і Золотокрила. Ну, в принципі, в принципі, це все. Так, і тепер в нас купа, купа чого нам потрібно буде використовувати. Ось у нас є наш, наше життя Ніколи Тесли. Будемо цю всю штуку робити. Мені дуже сподобається останнім часом. Почали не просто нулік тут малювати, да, там, або кінець, е, кінець, як в червоній е, шапочці, або тут, тут просто якийсь черепочок. Прикольно, мені подобається. Що у нас тут ще є? У нас є жетони, є мости, ще жетони, фішки гравців і маркери посіпак. Посіпак ворожих. Тут у нас так само, теж три посіпаки, Різдвяна Енні. Далі у нас, що у нас тут є? Ага, тут у нас з'являється вже перший наш ворог і другий ворог, марсіанин, Нетля. І це їх теж будуть, це теж будуть їх, а, хто? Їх а, лічильники здоров'я. Так, це в нас поле. Поле в нас точно значно більше, ніж зазвичай. Ось в нас поле для гри проти Нетлі. Тут проти кожного ворога, коли б'єшся, окрема своя мапа. Тут будуть викладатися мости, які буде Нетля намагатися зруйнувати. А з іншого боку, відповідно, марсіані. О, тут будуть висаджуватися марсіані, на полях щось малювати, мабуть, свої паскудні малюнки. Або не паскудні. Є ферми. Ну, зрозуміло. Зрозуміло. Дивимося, що в нас тут є далі. А далі в нас, як завжди, органайзер. Прикольний органайзер. Давайте подивимося, хто у нас тут. Дивіться, яка нетля. Ух. Нічого собі, прям, прям круть-круть.
Це вам не просто так. О, тут навіть марсіані. Давайте якось ми вас дістанемо, марсіані. Ага, тут, скоріш за все, треба його збирати якось докупи. Ось так, мабуть, да? Це виходить в нас марсіанський корабель. Ось такий. Прикольно. Прикольно. Так, добре. Далі в нас є е, герої. Так. Добре. Це наша Мері Тесла. Який прикольний дядько. Так, далі тут є у нас Золотокрил. Ось такий в польоті дядько. І у нас є ще доктор Джил Трейд. Доктор Джил Трейд. І є жетончики. Жетончики міньйонів і, і відповідно, жетончики ворогів. Так, що у нас тут? Наші помічники так само, помічники ворогів, посіпаки ворожі. Ось, і це фішка загрози, і в нас є отакі фішки. Ось такі фішки в нас є для наших ворогів, для позначення, я так розумію, того, що там будуть висаджуватися десь або не висаджуватися. Так, це нам потрібно буде для того, щоб з'єднувати всі наші, всі наші каунтери. Так, і от, скоріш за все, сюди ми будемо викладати наші каунтери, частину з них. І давайте подивимося, що в нас тут. А тут в нас Різдвяна Ені. Так. Ну давайте, поки я е, намагаюся відкрити м, цю колоду карт, можна вже ставити вподобайки цьому відео, е, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Е, і залишати коментарі. Я думаю, що я далеко не один, хто дійсно очікував на цей набір і, можливо, вже хтось теж його отримав. Так само, як і я, і теж можна ділитися своїми враженнями, наскільки, наскільки ваші очікування відповідають, скоріш, скоріш по-іншому, наскільки те, що ви отримали, відповідає вашим очікуванням. Щось не виходить в мене так просто взяти і відкрити, і відкрити ці карти. Щось. Ага, отак, все. Нарешті. Щось ми з тим зробили.
Так, давайте дивитися, що у нас тут з карточками. Різдвяна, Різдвяні, Різдвяна Енні. Ближня атака чотирнадцять. Так, а чого, чого нам не видно? О, Різдвяна Енні. Ближня атака чотирнадцять одиниць здоров'я. Переміщення на два, допомагає Чарлі, дальня атака вісім одиниць здоров'я і перлове намисто. Додайте плюс два до значення атаки Енні, якщо в неї менше здоров'я, ніж в оборонця. Цікаво. В нас є виверти, в нас є універсальні карти, знову виверти, знову універсальні. Атака, три карти з атакою на п'ять. Захист, універсальні. Ну, я думаю, ще захист, ще універсальні, ще атака. Я думаю, що більш детально, звісно, я зроблю окремий огляд. Це в нас Різдвяна Енні. Давайте подивимося, що себе Золотокрил являє. Так. Тут у нас відкрився трошечки легше. Так, Золотокрил. А, ближня атака, вісімнадцять одиниць здоров'я, переміщення на три. Перший супергерой. Якщо ви не виконували дію маневру в цей хід, додайте плюс два до значення атак Золотокрила. І в нього немає ніяких помічників. Ну, насправді дуже сильна історія. Якщо на місці стояти, бити буде, бити буде потужно. Ну, атака, відповідно, в нього не сильна. Хоча ми не читаємо зараз властивості. Ваш суперник скидає одну випадкову карту, завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві у своїй зоні. Якщо ви виграли бій, натомість завдайте два поранення. Ну, да, універсальні карти. Ого, суперсила. Ого, плюс його ще, ще плюс два, тобто це вже дві карти з атакою на сім. Ого, хо-хо. Значить, в нас тут є захист на п'ять. О, цікавий персонаж вже, я так дивлюся. Треба буде на нього придиви... до нього придивитися більш детально. Цікаво. Поїхали далі. Хто в нас е, далі? Далі в нас е, йде Джил е, Трент. Ну, давайте подивимося, що нам розповість колода доктора Джил Трент. Ну, по-перше, це боєць ближнього бою, всього тринадцять одиниць здоров'я, допомагає Дейзі, ближній бій, шість одиниць здоров'я, переміщення на два і винахідництво. На початку свого ходу активуйте один зі своїх пристроїв. Щоразу, коли Джил Трент, Трент атакує, застосовуйте ефект активного пристрою. В нас ось, ось цей активний пристрій, він може бути або гіпнотичним бластером, або іншою стороною.
Так, що у нас тут є? Захист, у нас є атака, є універсальні карти, знову ж таки універсальні. Захист, причому на п'ять захист. Непогано. Універсальні, знову ж таки. Сильна атака, знову ж таки, на, на п'ять. Угу. Після бою здобудьте одну дію. Ого! Дуже сильна карта. А, далі у нас виверти і... Ох ти, яка універсальна на п'ять. Вправна бійчиня. Після бою візьміть одну карту. Хо, щось мені і ця колода прям дуже подобається. Щось мені всі подобаються. Так, що тут у нас? Угу. У нас залишився один з героїв. Це Нікола Тесла. Що нам скажуть карти Ніколи Тесли? Так. Відкриваємося. Дивимося. Нікола Тесла. Дальня атака. чотирнадцять одиниць здоров'я, теж немає помічників, переміщення на два. І надлишок електрики. Почніть гру з одною зарядженою котушкою. Наприкінці свого ходу зарядіть одну котушку. Якщо на початку вашого ходу обидві котушки заряджені, завдайте по одному пораненню кожному ворожому бійцеві суміжному з Теслою та перемістіть максимум на одну комірку. Тобто їх буде бити струмом, їх буде відкидати. Так. А, ну і тут купа карт, які властивості, які пов'язані саме з цими котушками, і це прикольно. Фактично всі карти. Да? Ну давайте подивимося, хоч якась карта є, не пов'язана з котушкою. Є, трошки є. Зарядіть обидві котушки, я зрозумів. Є, але небагато. А, зарядіть обидві котушки. Розрядіть обидві котушки, щоб Тесла відновив дві одиниці здоров'я. Ну, прикольно. Теж прикольно. Я думаю, що буде цікаво і цим персонажем зіграти. Але це ще не все, тому що в нас є ще, а, ще карти. А, карти наших ворогів. Давайте ми подивимося, що у нас з картами ворогів. Так. І в нас є Королева Мурах. Карти її далі. Диявол з Джерсі, його карти. Так, Лавленська жаба. Її купа карт. Марсіанін. Угу. Нетля.
Так, скунсова мавпа. І бачите, в них карти це карти, які окремо в них атака, окремо в них захист. У них в кожного є і захист, і атака, але вони будуть відповідно рахуватися окремо. Слиз. Є властивості, це властивість тільки під час атаки, під час оборони немає, а ця властивість і під час атаки, і під час оборони. Цікаво. О, дивіться, до чого ми добралися. Це те, що нам казали на пакуванні, це оці унікальні карти. Вони фольговані мають бути. Давайте подивимося. Ох ти, дивіться. Дивіться, який нищівний погляд. Це в нас карта Золотокрила. Розюча краса. Це карта Енні. І що, на одиничку це після бою завдайте одне поранення кожному бійцю, якщо ви виграли бій, натомість завдайте два поранення. Ну, в принципі, непогана, да, карта. Повний заряд. Ух ти. Реально фольговані такі карти. І хто тут в нас? Джилтрейд, спрей-стимулятор. Да, ми вже подивилися, да, дійсно так. І ось нам сказано про те, що, що з, що з цими картами робити. Тобто ти прибираєш одну звичайну і кладеш на, натомість одну таку. Клас. Клас. Це ті, хто передзамовив гру, отримали ось таку кльову штуку. Далі. Що у нас ще є? У нас є картки ініціативи. Картки ініціативи. І їх тут, в принципі, досить багато. Нетля, Марсіанін, гравець один, два, три, чотири. Тобто максимум в чотирьох можна грати. Скунсова мавпа, Диявол з Джерсі, Слиз, Тарантул, Королева Мурах, Леван... Лавленська жаба, дивний феромен королеви Мурах, дивний феромен, Лавленська жаба завдає удару, нашестя марсіан, о, ще нашестя марсіан навіть. І єдине, що ми ще не подивилися з цієї коробочки, це події. Дивовижна подія. Тобто це, коли ми розберемося з базовою грою, це можна ускладнити свою гру і додати ще різні події, які будуть, знову ж таки, допомагати, я так розумію, ворогам. Ну, давайте, несподіване затемнення. На початку кожного раунду просувайте маркер загрози на одну поділку вперед.
Не дуже приємна штука. Я думаю, тут позитивних не буде. Да? Вони нападають із тіней. Щоразу, коли ви тасуєте колоду ворога, кладіть його карту хитрощів під низ колоди. Тобто він повністю всю свою колоду розіграє. Да, да, да. Тут нічого гарного нас не чекає. Але це ще не все. Чому? Тому що всіх тих, хто передзамовив, цю гру ще додатково отримали ось таку штуку. Натомість жетончиків, які в нас є ось тут, ми отримаємо, давайте ми одразу його відкриємо і подивимося, що у нас тут. А тут в нас, а тут у нас, от бачите, тут заміни, замініть жетончики на оцього марсіанина і жетончик на оцього, на, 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 на оцю якусь моль. Ух ти! Дивіться, що у нас тут, дивіться, які. Тут марсіани, які будуть гуляти по полям там десь, шастати. Або прилітати ось такі, ось такі метелики з черепом. Прилітати там, де будуть мости. Ось така штука у нас ще. Ось такі жетончики додатково. І це теж прикольна штука, насправді. З одного боку, і ці жетончики непогані, але це точно більш атмосферні, атмосферна штучка. Ну, от так от. Е, в принципі, все. Ніби все розкрив, все показав, е, все є. Тому, я думаю, будемо завершувати на цьому це відео, оскільки це просто розпаковка. І, звісно, скоро, очікуйте, буде перший бій для того, щоб зрозуміти, а як в Unmatched можна битися проти гри. Ну і всі, хто не поставив подобайки, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео. І хочу черговий раз подякувати всім друзям каналу, які вже долучилися до підтримки каналу. Якщо ще ні, то в описі до відео будуть посилання. Якщо залишилися кошти після донатів на зе ес у, будь ласка, заходьте за посиланнями. І побачимося в наступних відео. Пока-пока!